Здається, я підвів своїх друзів. Ми зібрали наші останні кошти, які накопичували ще до повномасштабної війни, і пішли записувати трек. Оплатили послуги звукорежисера, найняли запрошених музикантів та орендували круту студію звукозапису. Але я вважав, що треба робити ще й відеокліп, найняти режисера, сценариста, операторів, водія, монтажера, стиліста, візажиста, орендувати апаратуру, залу для зйомок. Коротше, ми зібрали цілу команду спеціалістів.
І що тепер? Як пісню будемо просувати?
Не хвилюйтесь, у мене є план. Але я взагалі не знав, як розповсюдити пісню. Музичні платформи працюють таким чином. Найбільшу кількість прослуховувань треба набрати в перші тижні випуску пісні, щоб надалі вона поширювалась самостійно. Тож єдине, що мені залишалося зробити, це змонтувати таке відео в TikTok і сподіватися на чудо. Бо, як я вже казав,